Фахівці комунального підприємства «Миколаївводоканал» щодня ліквідовують до 15 витоків на міських водомережах. Наша знімальна група побувала на одній із таких ділянок, зокрема на вулиці Волонтерській в Інгульському районі. З якими труднощами стикаються комунальники під час роботи, далі розкаже Олександра Долматович.
Щодня працівники Миколаївводоканалу беруться за роботу, щоб мешканці міста мали стабільне водопостачання. Так, в Інгульському районі ремонтна бригада усуває аварію на водомережі по вулиці Волонтерській.
Сьогодні ми проводимо аварійно-відновлювальні роботи. Був виток, люди сиділи без води. Приїхала бригада, розкапує, зараз буде видно, який характер витоку. І якщо це тріщина, то поставимо хомут ремонтний, а якщо там труба в аварійному стані досить, то буде заміна производитись.
На місці працюють три одиниці техніки та аварійно-відновлювальна бригада. І це лише один із прикладів щоденної роботи. Адже у Миколаєві щодня фіксують близько 15 витоків води. Подібні ремонти відбуваються у всіх районах міста.
Зараз в Інгульському району більше 11 витоків. І всі потребують заміну ділянки. Тобто ми приїхали, розкопалися, частково людям дали воду, треба міняти трубу. Дуже велика кількість. На зараз чекають у нас більше 3-4 днів витоки, тому що техніки не вистачає і складні ремонти.
Головні труднощі, кажуть у Миколаївводоканалі, нестача кадрів і техніки. Тому аварії ліквідовують у порядку черги. В першу чергу там, де без води залишаються багатоповерхівки та великі будинки.
У нас є черга, стоїть у черзі на виконання роботи, але коли люди залишаються без води, були дуже великі прориви, люди без води, багато поверхівок, то ми пріоритетом їх ремонтуємо. А коли вода біжить і у людей ще є вода, то ми їх залишаємо на інший час. Спочатку в нас в пріоритеті люди без води. Намагаємося усунути якнайбільше витоків. Хлопці працюють до 8 години без обіду, щоб людям дати воду. Стараємося, працюємо.
Попри труднощі, комунальники запевняють, вони й надалі працюватимуть без вихідних, щоб миколаївці мали воду в оселях, а місто залишалось комфортним для життя. Олександра Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».